Вітаю, друзі, на моєму каналі. Закінчується виноградний сезон. Не так вже й багато лишається нам роботи. Поділюся своїми варіантами обрізки винограду на зиму. Хоча я вже у попередніх роликах говорив, що обрізаю і в грудні, і коли є можливість, то аж у лютому обрізаю. Виноградник зимує неукривний. Подивимось варіанти обрізки на плодове звено. На п'ятирічному кущі, це в мене динька. І я хотів небагато моментів звернути увагу, оскільки інформації досить достатньо про обрізку. Як я обрізаю і що я залишаю на зиму на цьому кущі винограду. Як бачите, з минулого року я залишаю не одну плодову стрілку, ось вона одна, а я залишаю дві плодових стрілки. Чому? Тому що весняні всі забаганки погодні, частина бруньок за зиму може бути пошкоджена, тому що, тому, щоб мати можливість вибирати якісніше бруньки, які будуть на плодоношення, я залишаю одну лозу основну і одну лозу резервну. Їх можна залишати на одній проволоці, можна лишати, рознести на десять-п'ятнадцять сантиметрів на дві проволоки нижнього ряду шпалери. І так само і в цю сторону теж два плодових, дві плодових стрілки. Дивимось, що ми залишаємо на цьому кущі на майбутній сезон. Найкраще, коли у нас рукав не має ніяких зайвих зрізів, ось таких, де трапляються в нас хвороби, де порушується сокорух по стволу рукава до, до нашого, нашої бруньки, яка буде плодоносити в майбутньому році. Тому ось на цьому рукаві я дивлюсь, що тут у мене вже є пошкоджені ділянки, а перед цим у мене є ось одна плодова стрілка і ось друга плодова стрілка, які я залишу, вони виходять у мене до цього рукав у мене абсолютно чистий, без пошкоджень. Тому я залишаю ці дві лози на цій, на цьому рукаві я залишаю на вісім-десять бруньок. Обрізаємо ми, як мене вже поправили, обрізаємо під наклоном сорок п'ять градусів.
на сантиметр два вище бруньки. І лишаю на цьому рукаві дві лози. Тут я буду обрізати ось, відступивши, залишивши пеньок на рукаві, буду обрізати у цьому місці. Те ж саме я роблю на другому рукаві. Лишаю тут одну плодову стрілку і другу, відрізаючи ось тут, в цьому місці, відрізаючи решту лози, яка вже у нас відплодоносила. Укладати я буду тут, оскільки я тут буду робити ще одну шпалеру, і буде двохплощинна шпалера. Одна буде в мене плодова частина на цій стороні, а інша, он так як на тому ряду, на, на другій стороні. Тому місця для розположення бруньок, які будуть плодоносити в наступному році, в мене буде достатньо. Ця сторона так само. Я дивлюся на рукав. От у мене дуже гарна вийшла тут спляча брунька, дуже гарним пагоном вийшла. Я її буду формувати також як резервну на наступний рукав, уже, щоб у мене він був також чистим, без порушень, без зайвих зрізів. І тут я лишу одну і другу плодові стрілки, відрізаючи ось у цьому місці. А на цьому я лишу одну і другу, відрізаючи ось тут. Ці дві плодові стрілки. Таким чином у мене на кущі чотири рукава і вісім плодових стрілок, з яких я виберу кращі на плодоношення на наступний рік. От, в принципі, такий формат обрізки куща на зиму, на плодоношення, на плодову стрілку. Всім дякую, гарних урожаїв, на все добре.